Я нічого не встигаю. Просто подивіться! Всім привіт і welcome back to my channel! Сьогодні тридцять перше грудня і ми святкуємо Новий рік. Запросили вчора в гості до нас наших друзів, тому я думаю, буде неймовірне святкування в колі неймовірно класних людей. Як ви знаєте, день перед святкуванням багато справ, які треба зробити. І я вирішила, що я не хочу включатися в цих сто п'ятдесят справ. Я буду спокійно робити те, що я встигну, але насолоджуючись моїм днем. На сніданочок в мене канапка з горонцо полецам з лососем. Подивіться. Ну, це неймовірно смачно. А ще у мене з'явилася ось така термочашка. Подивіться, тут є навіть температура. Можна подивитися, скільки зараз градусів е, напою. У мене тут кава. Е, і я тепер знаю, що якщо це шістдесят і більше, то ні-ні-ні, це занадто гаряче. Збираюся зараз на останнє тренування в цьому році в зал. Так як я роблю по вісім на місяць, то сьогодні восьме. Це так, дотерпіла до останнього дня. Так, зараз питання до Фера буде. A question for you.
Uh-huh.
You already prepare for Christmas? You feel Christmas mood? Christmas. So, New Year.
Christmas, I feel that it's New Year. What do you mean?
<laughs> You feel New Year mood?
Uh, yeah, we're ready for some drinks, some tacos, some food with friends, and have a good time.
Yeah?
Yeah, yeah.
You happy? Nice. Now let's go.
Happy New Year.
Зал закрився в другій дня, і нас вже просто виганяли. Я встигла зробити шість з половиною кілометрів, пробігти, і зараз будемо митися, приводити себе в порядок, трішки приберу і підемо в Ашан купувати сьогодні якісь снеки, щось, щось на вечір. І поки я прибирала, чоловік вже приніс їжу, якою ми сьогодні будемо вгощати наших гостей. Зараз вам показую. Так, ну пакет Зара. <laughs> Це тому, що замовлення було від нашого друга. Е, і ось що всередині. Харітос. Е, такий напій газований. Я дуже його люблю, і це мандарин.
Це на, на такоси тортія. Кукурудзяна. Це... What's that for?
That sauce?
Sauce. I think it's spicy one, no?
Spicy.
Ага, гострий. Ще тортія. Так, багато. І м'яско. Тобто нам його треба лише підігріти. І це ми будемо їсти такоси. А це... And this?
Chorizo.
Чорісо. Це теж свинина, таке м'яско, інший вид. Ну і так, Наві вже тут хоче пробувати. Так, йдемо викидати це все. І заодно погуляємо з цією дівчинкою. Так? Навіш. Пішли. Давай. Давай. Гуляємо по такій зеленій території, яка знаходиться біля нас недалеко. І мій чоловік це називає How do you call it?
Park of the Thousand Shits.
Типу, парк ста какашок. <laughs> Тут ще в нас є парк недалеко, і там тисяча, а тут сто, <laughs> бо це така невелика територія. Пішли. Давай, давай, біжи, біжи, біжи. І все в тумані. Якось не відчувається атмосфера новорічна, але ми її самі собі створимо. І взагалі я отак собі сьогодні думала, що для мене Новий рік – це в рейтингу таких найочікуваніших свят за рік, десь на другому місці, я думаю. Перше все ж таки моє день народження. От відчувається, що все так м- від початку, ніби зміни, новий рік, нові можливості. У нас є сорок п'ять хвилин, щоб встигнути купити все, що нам треба в супермаркеті, бо потім він закривається. І головне нічого не забути. Коротше, обираємо, що будемо пити. Я то візьму щось безалкогольне, але щось ми обрали. А, текіла. Якщо ми не передумаємо, то це будемо сьогодні пити. Ось тут вся секція безалкогольних вин, а я шукала скрізь, де вони. Навіть е, зазначені, і ми взяли ось такий чин-чин. Я така рада, що зараз є великий вибір для тих, хто взагалі не п'є е, алкоголь. Просто раніше, ще декілька років тому, так важко було щось знайти, а зараз, от гляньте. Зроблю ем, юнікорн накрутку, я вже це пробувала раніше. Це я сприскую таким спреєм кератин. І покажу вам зараз швиденько, як я це роблю. Так, ділю волосся ось так навпіл.
У мене ось, бачите, як все продумано. Це дуже крутий спосіб, коли немає часу, або коли ти йдеш спати і вранці треба гарно вже виглядати. Ось так накручую, бачите? Це капець. Я вже, якщо чесно, сто п'ятдесят разів думала, чи варто мені знімати це відео, бо я нічого не встигаю. І скоро будуть гості. Але, блін, де ж, де ж я ще покажу таке лайф життя, як не тут, в Ютубі? Сподіваюся, я встигну. Ми проголодалися, тому вирішили швидко щось перекусити. Це така японська паста. У мене буде з куркою і у Фера з, з чим це? З телятиною. Ну, а що робити? Немає часу зараз ще щось готувати і немає сил, якщо чесно. Готова, зібралась, дякувати Богу, що ніхто не прийшов. У нас ніхто не пунктуальний. Але я тут почала готувати і тісто трошки не таке по формі. Подивіться, воно кругле, і я його мусила так порізати. Якось буду звертати ці квадратики, конвертики якось. І тут я вже намішала сири. Тут творог і твердий сир з яєчком.
The clock strikes twelve and the lights go wild. New energy, it's a brand new style.
Happy New Year!
Happy New Year. Feliz Año Nuevo.
З Новим роком!
New Year's here, we're feeling the vibe. Turn it up, let the music play. We're stepping into a brighter day. Champagne pop and the glitters in the air. Feel the rhythm, lose your cares.